Мітла, віник та совок – це далеко не весь список інвентарю двірника. А що найцікавіше, то майже століття тому двірниками називали заможніх людей, орендаторів або ж власників готелів. Саме з такою людиною ми і почнемо сьогоднішній ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Знайомтеся, це Ніна Петрівна, двірник з тридцятирічним стажем роботи. Щоправда, замість готелів та орендованих площин в неї шість тисяч квадратних метрів прибиральної території та комора, з якої, звісно, і починається робочий день двірника. Як у вас настрій?
Чудовий. <laughs> Потрібна була квартира, от і пішла двірником.
Підготовка інструменту у господині двору справа тонка. Окрім правильної шнурівки віника капроновими панчохами, тут є і спеціальна система підмітання.
Це називається гуськом,
Угу.
як то кажуть.
Система гуськом.
Да.
Одне з найголовніших правил двірника – ніколи не залишати інвентар на проїжджій частині. Інакше...
Поламав.
Перше правило двірника – не клади нічого на дорогу, бо ось... Скільки приблизно сміття за день у вас виходить?
Ну, від десяти кілограмів до сорока. Літом кавуни.
А вони?
Кавуни і помідори. <laughs> Що, овочі, фрукти поширене. А так, стройматеріал буває.
Ще одна цікава інформація.
Якщо ви неправильно зв'яжете мітлу, у вас руки будуть боліти.
Тримати руки краще навхрест та на відстані шістдесят сантиметрів одна від одної. А справжня гордість Ніни Петрівни – її газон. Раніше тут було поламане дерево та смітник, а незабаром тут буятимуть квіти.
Чорнобривці, капусточка наша, хризантема, воно, вишню посадили. Ну, от е, лілія, бачу, тюльпани оцвіли вже, нарциси були.
Порівнюючи молодь сьогоднішню та ту молодь, котра була в Союзі, вони відрізняються чимось?
Ну, зараз я ж вам кажу, що трошки вона розпущена, розбещена. І вони, як кажуть, якщо мама рядом, то ще більш-менш придержуються, може, так. А коли вже свої, там одногрупники або свої компанії, вони <clears throat> не хочуть, смітять.
І душею, і тілом Ніна Петрівна відпочиває за піснею, щирою, українською.
Скрипка би не грала, якби не той смичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок.